Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сьогодні, третього вересня, російські окупанти атакували Полтаву балістичними ракетами. Президент України Володимир Зеленський розповів, що влучання було здійснено по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйнована одна із будівель Інституту зв'язку. Ворожий підступний удар забрав життя сорок однієї людини, ще понад сто вісімдесят отримали поранення. Завдяки злагодженій роботі працівників служби Де Ес Ен Ес та медиків вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з яких одинадцять деблоковано з-під завалів. Із четвертого вересня Полтавщина у триденній жалобі. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Миргородський міський голова Сергій Соломаха долучився до роботи форуму «Децентралізація дві тисячі двадцять чотири. Законодавчий порядок денний». Захід зібрав представників Верховної Ради України, Офісу Президента, Кабінету міністрів, органів місцевого самоврядування та асоціацій органів місцевого самоврядування. Основною метою проведення форуму було обговорення та визначення подальших завдань реформи децентралізації. Учасники заходу зосередилися на обговоренні потреб громад та законодавчих змінах, необхідних для підтримки ефективної діяльності місцевого самоврядування. На форумі Сергій Соломаха підкреслив важливість запровадження адміністрування громадами місцевих податків і зборів, хоча б такими, які мають спроможність та потенціал.
На сьогодні основне питання – це питання бюджету, питання оборони, питання безпеки, особливо для Миргорода, воно дуже актуальне сьогодні. І тому я на цих питаннях хотів би зосередитись. Дійсно, земля, нерухомість – це наші місцеві податки, місцеві податки і збори. І я, і моя команда на сто відсотків вважаємо, що ми вже можемо розпочинати роботу по адмініструванню місцевих податків і зборів, хоча б частково, хоча б з якихось починати. І це треба, я говорив це, до речі, рік назад отут, і це треба запровадити хоча б для тих громад, які мають бажання і е, можуть це робити, є потенціал, є кадри.
Також миргородський міський голова підтримав ідею закріплення на постійній основі зарахування до бюджетів громад шістдесяти чотирьох відсотків Пе Де Ф О.
Стосовно шістдесят чотири відсотки треба чітко Цю норму, щоб вона була вже зафіксована, не, не можна забирати чотири відсотки у громадах, але як позиція Мінфіна трішки інша. Тому отут, якщо забираємо чотири відсотки, то дайте можливість підвищувати тарифи, що не популярно, або ж, що немаловажно, треба вернути різницю у тарифах за попередні роки. Тоді ще можна якось дискутувати про ці чотири відсотки. Якщо ж ні, то це, ну, от по нашій громаді це близько тридцяти мільйонів, які ми спрямовуємо чітко на комунальні підприємства, на підтримку комунальних підприємств. Без цієї підтримки вони фактично не могли платити ні за газ, ні за електроенергію, заробітну плату і таке інше.
Загалом до діалогу офлайн і онлайн долучилося більше трьохсот учасників. Організаторами форуму виступили громадська організація «Деспро» за підтримку проєкту ЮСЕЙД «Говерла» та у партнерстві з Офісом Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України.
Безпека дітей під час навчального процесу є надважливою. Облаштування укриттів стало новим викликом для закладів освіти. Із цим завданням успішно впоралися в Миргородському ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка, де за сприяння швейцарсько-українського проєкту «DECIDE ВІДБУДОВА. Ініціатива з відновлення шкіл» відремонтували укриття і створили в ньому освітній простір. Директорка закладу Ірина Шевченко розповідає, на початку війни було зрозуміло, що старий підвал школи небезпечний для перебування дітей.
З першого дня ми почали шукати можливості зробити тут спочатку своїми силами хоч якийсь ремонт, а потім почули про прекрасний проект, така програма швейцарсько-українська «DECIDE ВІДБУДОВА», в якій ми вирішили спробувати взяти участь і поборотися за можливість зробити такий ремонт.
Комісія проєкту ретельно опрацювала кожну з-поміж ста восьми заявок від вісімдесяти шести територіальних громад Чернігівської, Одеської та Полтавської областей. Позаду залишилися онлайн-співбесіди та виїзди кваліфікованих спеціалістів на об'єкти. Пройшовши весь цей нелегкий шлях, ліцей імені Тараса Шевченка був визнаний одним з п'ятнадцяти закладів України, що отримали кошти на облаштування укриття.
Дуже важка була робота по проходженню в проект. Разом з відділом інвестицій Миргородської міської ради ми дуже багато роботи зробили для того, щоб все ж таки втілити в життя нашу мрію. І з жовтня місяця почалося оновлення цього, вже я не можу сказати підвалу, цього простору.
Після облаштування всіх кімнат укриття стало місцем, де школярі можуть не тільки заховатися від ракетних атак ворога, але й комфортно навчатися та відпочивати. Тут і великі кімнати з достатньою кількістю стільців, і клас для роботи за планшетами та ноутбуками, і вбиральні.
Одну кімнату, за словами Ірини Шевченко, облаштували самі учні, які навчилися створювати проєкти та успішно реалізували авторську ідею в своєму закладі. Створили простір зі столами, з міні-більярдом, міні-футболом і міні-тенісом, з кількома цікавими настільними іграми і місцями для відпочинку.
Проект великий. Це і ремонт, це і придбання, придбання техніки, це ноутбуки, телевізори, планшети. Просто дуже багато потрібно перераховувати, що ми придбали в цьому проєкті. А ще хотілося б окремо звернути увагу на міні-проєкт, який писали наші діти. І врешті-решт проєкт «Територія твоїх можливостей» переміг. Все, що хотіли діти, ми придбали на ті п'ятдесят тисяч, які їм виділила ця організація. Тож ми щиро радіємо і за нас, і за наших дітей, і сподіваємося, що будемо використовувати його не для того, щоб ховатися, а для того, щоб просто проводити гарний час.
Оновлене укриття одразу сподобалося школярам, говорить директорка ліцею. Безпекова ситуація у Миргороді зараз не дуже стабільна. Та маючи такий простір, діти попри все будуть здобувати освіту, адже новий навчальний рік розпочато. Міський голова Сергій Соломаха зазначив, що подібні укриття повинні бути і в інших закладах освіти нашої громади.
Я хочу перш за все поздоровити всіх учнів, батьків, вчителів із початком навчального року. Дуже складно він починається, тому що безпекова ситуація надзвичайно складна, що в Україні, що в нашій громаді. Укриття було оформлено і зроблено за допомогою проєкту. Ми спільно з Дісейдом працювали і ну, до першого вересня ви бачите, що тут зовсім інше укриття, ніж те, що раніше було. Ми не бачимо закінчення війни поки що, тому, на жаль, будемо в таких умовах. І, ну, буде у нас бажання зробити у всіх навчальних закладах приблизно таку, такі, таку ситуацію, як тут.
Швейцарсько-український проєкт «DECIDE. Децентралізація для розвитку демократичної освіти» фінансується урядом Швейцарської конференції та впроваджується громадською організацією «Розвиток громадських компетентностей в Україні» у партнерстві з Цюрихським педагогічним університетом.
В університеті третього віку, що діє при територіальному центрі соціального обслуговування, навчальний рік розпочали співами. Вчитися ніколи не пізно, бо навчання повертає молодість. Цей факт кожного року доводять слухачі університету третього віку, які знають, що їх вік за паспортом та стан їхньої душі – це різні речі.
Сьогодні в нас розпочались заняття університету третього віку. Перше заняття в нас було з музики, воно е, почалося в актовій залі, і друге заняття в нас з психологом. А зараз у нас буде літературно-мистецький факультет.
Навчання в університеті безкоштовне, що робить його доступним для всіх, хто з користю хоче проводити вільний час і отримати додаткові знання.
Університет третього віку існує у нас з дві тисячі одинадцятого року, це майже тринадцять років. п'ятсот двадцять чотири особи за цей час пройшло в нас навчання, були нашими слухачами. Дуже багато людей самотніх, і вони потребують спілкування, спілкування зі своїми однолітками. А в нас слухачами нашого університету можуть бути це люди похилого віку, поважного, елегантного, а також особи з інвалідністю, яким виповнилось вісімнадцять років.
Цьогоріч функціонуватиме п'ять факультетів. Ці напрямки розроблені з урахуванням інтересів і потреб слухачів. Крім основних занять, працюють ще й гуртки – шаховий, арт-терапії, гурток малювання та хорового співу.
У нас на початку було три факультети. Це було у нас здорового способу життя основи, екологічне городництво, садівництво і літературно-мистецький. Ну, дивлячись на те, що які запити у нас, у наших слухачів, і ми орієнтуємось на їх запити і намагаємося їх задовольнити, то в нас із цього року буде додано ще комп'ютерної грамотності і краєзнавчий.
Нинішнього року станом на перше вересня до університету третього віку записалося шістдесят слухачів. Це дещо більше, ніж минулоріч.
Це вищий рівень, тому що в нас додалися комп'ютерні курси, факультет краєзнавства додався, і тому зацікавили наших людей.
Університет третього віку став невід'ємною частиною життя багатьох людей. Цей унікальний навчальний заклад не лише розширює кругозір, а й сприяє всебічному розвитку особистості. Різноманітні навчальні програми від літературних гуртків до комп'ютерних курсів дозволяють кожному слухачеві знайти заняття до душі. Щоб підтримати людей вразливих категорій і допомогти їм пристосуватися до вимог сучасного суспільства, у Миргороді відкрили простір соціальної адаптації на базі територіального центру соціального обслуговування. Його відкриття стало прикладом ефективної спільної роботи місцевої влади та міжнародних партнерів.
Два з половиною роки назад Миргородська громада була відібрана як партнерська громада для програми розвитку О О Н в Полтавській області, одна з п'яти громад. І ми побачили, що тут є великий потенціал для розвитку. Ми почали вести дискусію про те, що ми готові підтримати розвиток соціальної роботи і соціальних послуг, зокрема, в Миргородській громаді. І нас почула місцева влада. Сьогодні за два роки ми бачимо, наскільки змінилися умови праці і працівників, і умови перебування клієнтів соціальних служб.
Основною метою реалізації проєкту є надання можливості людям поважного віку, людям з інвалідністю та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах, користуватися необхідними сервісами.
Це і мобільна соціальна служба з обслуговування вдома, паліативного догляду та натуральної допомоги. І ви бачили цей сучасно обладнаний автомобіль, який дозволяє надавати послуги згідно державного стандарту.
І це і оці сучасні простори соціальної адаптації, які дають можливість людям, які користуються цими послугами, відчувати себе гідно.
Облаштований простір соціальної адаптації призначений для групової та індивідуальної роботи. Тут отримують послуги, навчаються, організовують свою денну зайнятість і дозвілля у групах за інтересами.
Це надання допомоги особам похилого віку, особам з інвалідністю. Це психологічна допомога, так як відкрився кабінет ментальної адаптації, є відкрився кабінет для групової тренінгової роботи, де будуть проходити навчання наші люди елегантного віку, будуть навчатися. Також відкрився у нас кімната арт-терапії. Також запрошуємо всіх бажаючих. Послуга безкоштовна. Ті, що отримують послуги і психолога, і займаючись в університеті третього віку, це все безкоштовно.
За кошти бюджету громади зроблено ремонт у приміщенні, а міжнародні донори закупили необхідне обладнання, а також надали експертну підтримку.
Я дякую нашим партнерам, які допомогли в реалізації цих проєктів, тому що основні фінансові вливання були саме з боку партнерів, але організаційні питання ми вирішували спільно. Ну, я думаю, що це буде на благо наш, нашої громади. Ці проекти направлені в першу чергу на соціально незахищені верстви населення, на, для, це для пенсіонерів, для інвалідів. Тобто для, їм тут буде можливість і отримувати якісь послуги, і спілкуватись в цьому просторі.
Загалом програма розвитку ООН, за підтримки якої, власне, і вдалося реалізувати проєкт, має багато донорів. Країни-партнери допомагають фінансувати корисні ініціативи в Україні.
В Миргородській громаді ми реалізували проекти за підтримки уряду Канади, в тому числі цей простір соціальної адаптації, організований за фінансування уряду Канади, а служба соціальної, мобільної соціальної адаптації і послуг мобільних на дому – це служба, яка організована і профінансована Європейським Союзом.
Попри те, що простір соціальної адаптації уже відкрив свої двері для відвідувачів, робота над удосконаленням його функціоналу не припиняється. Зокрема, очікується поставка нового обладнання. Також у межах проєкту багато уваги приділяється розвитку методик роботи, розвитку професійних компетенцій фахівців, тобто навчанню і розвитку персоналу, який працює з людьми вразливих категорій. Адже саме від їхньої кваліфікації та підготовки залежить, наскільки ефективно буде надано підтримку і допомогу тим, хто найбільше цього потребує.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія ес ве ес те ве повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до трьохсот мегабайт за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія ес ве ес те ве.